Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, хоча мій канал називається «Мамські будні у селі». Сьогодні відео буде з моря, а точніше з сонячного Єгипту. Звісно, я впевнена, що багато з вас напишуть мені про те, що зараз не на часі якісь подорожі, поїздки і так далі, що наближається глобальна катастрофа для всього світу і, мабуть, це вже неминуче і очевидне. Та все ж я довго вагалася, але зважилась на таку подорож. Сьогодні, насправді, останній день нашого перебування тут, і я свідомо записую це відео саме зараз, аби вже мати таку загальну картину і об'єктивно розповісти про свої враження та досвід тут. Якщо коротко, то я дуже рада, що попри усі але, попри усі заборони, заперечення і зважування, ми таки наважувались на таку поїздку, і попри якісь там труднощі та моменти, все ж вона видалася просто фантастичною. І я вважаю, що якщо тобі в останній день відпустки не хочеться повертатися додому, значить вона вдалася. А саме такі відчуття в мене є зараз. Дуже не хочеться повертатися, дуже тут відчуваєш себе в якомусь такому захищеному маленькому куполі, <laughs> маленькому своєму раю зі своїми людьми, і дуже не хочеться повертатися в буденність, якісь проблеми, сірість, дощі. Але розпочну свою розповідь з самого початку. І перше, чому ми вибрали саме Єгипет? Ми в першу чергу обирали Єгипет через те, що наша подорож планувалася, власне, в вересні, а точніше в кінці вересня. Так сталося, що нам вдалося поїхати трішки раніше. І я розуміла, що їхати десь в Європу вже не варіант, вже не таке тепле море, не такий хороший клімат, і пощастить, не пощастить з погодою, то вже такий на фарт трохи. Туреччину ми взагалі не розглядали, тому що маємо досвід відпочинку там. Ще до війни їздили з двома дітками тоді, і я знімала про це відео, і абсолютно були незадоволені і вважали, що на all-inclusive ми більше ніколи не поїдемо, що це не наш формат, не наш стиль, і воно нам не підходить. Так було про Туреччину. Єгипет ми обрали через перше те, що ще тепло, ще дуже тепло. Тут днями було тридцять вісім градусів температура повітря, море двадцять вісім, тридцять, дуже-дуже тепле море. Я такого теплого моря ще взагалі ніколи за своє життя не бачила. Ми обирали за погоду, ми обирали за Е, рибки, от що мені дуже хотілося показати дітям, оскільки вони дуже таким цікавляться, це є рибки. Це ми обрали готель, в якому буде кораловий риф, де безпосередньо можна плавати поруч з рибками. І також в вересні, початок жовтня, сезон манго. А я обожнюю манго, і насправді це було дуже вдале рішення, тому що такого смачного манго, як тут, я також ніде ніколи не куштувала. А тим більше воно зараз тут супер дешеве, два євро, два долари або два євро, у них тут однакова валюта на все, за кілограм. З побоювань, чому я вагалася і не хотіла Єгипет, через те, що боялася, що саме тут є дуже багато москалів. Ну і це частково правда, але хочу вам сказати, що зауважила один такий простий факт. Ну, я багато де раніше бувала, в Єгипті, до речі, ми вперше, ми тут ніколи раніше не були. Саме в цьому готелі, не знаю, чи так усюди, але саме в цьому готелі, де відпочиваємо ми, тут просто в мене таке враження, що відсотків вісімдесят – це українці. Є трішки поляків, трішки москалів, але москалі в основному вони дуже шифруються, тримаються окремо своїми такими групками і як то не висовуються лишній раз. І навіть російськомовні українці, які тут є, переходять спокійно на українську, спілкуються прекрасно. Ну, в мене таке враження, що тут Україна вся. І це насправді і дивує, і тішить. Ну, можливо, все ж таки українці перестали відкладати те життя на колись, на потім, а дійсно, якщо <laughs> мають можливість, то їдуть і відпочивають. Ну, але, власне, Єгипет, він, мені здається, саме під такий сімейний відпочинок і заточений. Тут практично все зроблено для того, аби було комфортно з дітьми, аби було що робити з дітьми і як з ними відпочивати, власне, в повному розумінні цього слова. І я вам скажу, що попри те, що в нас троє діток, нам навіть вдалося дійсно відпочити і переключитися. Е, так, було місцями складно, особливо складним був дуже переліт сюди. Ще не знаю, що нас очікує назад, бо говорять, що аеропорт в Жешові закритий. Ми летіли, до речі, з Жешова. Е, коли ми вилітали, то також мали проблеми з вильотом з аеропорту, бо вже на злітній смузі, коли був літак, нас розвернули назад, і ми дві години просто стояли в аеропорту і закриті в літаку, бо нам не дозволяли зліт, бо була ракетна небезпека, дрони літали і працювало П П О польське. Було <laughs> страшно, якщо чесно, тому що все-таки, коли ти вдома, ти якось себе інакше трішки почуваєш, і вдома ми вже якось привикли до тих тривог. А тут було страшно, бо ми були в закритому літаку і не можна було ні вийти, ні якось на щось вплинути. Тобто абсолютно безпорадно ми себе почували в цій ситуації, і все, що нам залишалося, це просто чекати. Ну і плюс це був нічний переліт. Нічні перельоти завжди складні, особливо з дітьми, тому Так, переліт був важким, потім довго поселяли нас, бо ми приїхали вранці, поселення тільки з другої години. Приїзд був не найкращий, і я вже думала, що ну, все, відпустка не вдасться, шкода потрачених грошей і так далі. Але ні. Коли ми побачили море, коли ми побачили ці рибки, коли ми занурились в цю теплющу воду, ну, якби все відійшло на другий план, і ми справді змогли насолодитися тими кількома днями тут наповну. Були дитячі істерики, періодично хтось з трьох завжди щось десь <laughs> було не так. Але ми вже якби звикли, знаєте, як то кажуть, ну мені і вдома з ними важко, те, що з ними важко тут, ну таке, їх просто троє. Була би одна дитина, то інакше, бо можна по черзі якось з тою дитиною давати раду. А коли їх троє, то в них своя черга, <laughs> коли нам закатувати істерики. Ось. І здається таке враження, що істерять тільки мої діти, хоча насправді це не так. Діти всюди діти і всюди поводять себе як діти. Просто треба <laughs> мати себе наповнену, щоб мати сили на це все спокійно реагувати і втихомирювати, нейтралізувати ці істерики та якісь дитячі кризові ситуації. Стосовно вибору готелю, я думаю, багатьох це цікавить, бо це, напевне, ключове питання, яким я займалася дуже тривалий час, і дуже вдячна туроператору, з яким я співпрацювала, тому що вона на мене потратила дуже багато часу, оскільки я була новачком в цьому напрямку, я хотіла знати абсолютно все. Вона настільки з терпінням і розумінням ставилась до всіх моїх запитань, навіть таких, здавалося б, банальних і дурних, які би всі мали, ну, якби по замовчуванню розуміти. Дуже класно мені все роз'яснила, пояснила, попередила. Я спочатку обирала інший готель, хоча вона мене, ну, було видно, що туроператор мене відмовляє від цього, точніше турагент, і, ну, якби не радить його, хоча він по ціні мені більше підходив. І я, е, <laughs> зрештою, задоволена, що мене все ж таки відмовили від тамтого готелю, а я обрала цей. Е, кому, до речі, цікаво, напишіть, або хто шукає якогось надійного турагента, я вам залишу з задоволенням контакти, бо справді задоволена і комунікацією, і сервісом, і оперативністю. Там, на мої якісь запитання вона реагувала навіть вночі, коли там в мене був час, скажімо, на спілкування. Тому я дуже задоволена таким сервісом, і я ну, з задоволенням якби заплатила гроші саме цій людині. Хоча у усіх турагентів по факту ціни плюс-мінус однакові, і якби це не так від них залежить, як від самих готелей, від цін на готелі. Чому ж я обрала цей готель? Бо тут склалися три основних моїх вимоги. Море з піщаним заходом, з мілким дном для діток, риф прямо в готелі, тут є понтон, він невеликий і е, зручний до нього захід, і одразу дуже багато класних рибок. І третє, що мені треба було, аби був в готелі аквапарк.
Я спершу цей третій пункт не дуже так ем, враховувала, але я вам хочу сказати, що кожного дня по півдня мої діти були в аквапарку, і вони дуже зацінили, власне, <laughs> аквапарк. Я навіть не сподівалася, що їм так зайде. Е, ну і для нас це було класно, бо в аквапарку мілкі басейни, і ми могли їх самих пускати і навіть не пильнувати. До речі, про безпеку тут дуже багато рятувальників. Я ще стільки рятувальників на квадратний метр не бачила. Можливо, у них були якісь моменти, нюанси, і вони мають якийсь досвід в цьому, або ж це, в принципі, така стратегія і концепція готелю, але я сама на власні очі двічі бачила, як рятували діток в басейні. І наскільки вони реагували швидко і оперативно, ну навіть батьки не розуміли, що їхня дитина йде під воду, а рятувальники це бачили і одразу оперативно спрацьовували. Ну, тут в мене навіть немає ніяких до них зауважень. Справді, вони не просто номінативно там стоять на своїх постах, а вони дійсно працюють, дійсно пильнують і е, якби дітки тут у безпеці. Хоча всюди зазначено, що якби відповідальність за дітей несуть батьки, але люди свою роботу виконують.
Дуже красива і зелена територія готелю. Просто сама територія готелю вражає, особливо стан газону, як вони в тій пустелі його доглядають і в якому він стані, це просто, я не знаю, <laughs> у нас такого немає. Ну, але тут дуже багато працівників постійно щось роблять і доглядають за рослинами.
Ага. Мам, до речі, прикольно воно так росло. Ну, виходить, листя навколо, а посередині там всі деревка оці.
Угу.
Мені щось так зда- Ага.
Як баобаб. Одут. Красунчик.
Там другий, але він маленький. І там ще один.
Може, то не одут, ми так собі його назвали, знаєш.
Та мам, там ще один. І
З мінусів у цьому готелі, власне, це є номера, вони були, але, як і кажуть, тут більшість готелей в такій ціновій категорії, ну, м'яко кажучи, старенькі. Ну, якби тут чисто, тут претензій немає, вони прибирають, все гаразд. І територія просто шикарна. Я не знаю, тут настільки красиві газони, пальми, квіти, ну все, мені тут все подобається на вулиці. А от номера такі собі. Але ми в номері тільки ночуємо, по факту, дітям, в принципі, все одно, як виглядає номер, тому особливих вимог до номерів в мене не було. І тому я вважаю, що турагент мій, мій запит виконала на всі сто відсотків. Тобто те, що в мене було в пріоритеті, те, що було для мене важливо, воно якраз е, все в плюсах. Те, на що я казала, ми можемо закрити очі там на якесь харчування чи е, стан номерів. Е, ну, власне, те тут і в трошки гіршому стані, ну, тому цей готель і трішки бюджетніший. Стосовно харчування, скажу так, для нас нормально, оскільки мої діти не є супер там вимогливі і перебірливі, вони справді можуть кожен день їсти макарони і їм норм, то якби я цим не заморочуюсь. Хоча тут є і риба, і м'ясо, морепродукти. Риба, до речі, не смачна. Ми от кілька разів брали, нам не сподобалось. І це дивує, як в морській країні немає смачної риби, ну, але це факт. Фактично щодня є морепродукти, там піца. Словом, їсти тут є що, вибір не величезний, нормальний, але, на відміну від Туреччини, тут все практично, що ми пробували, все смачно, окрім риби. Все решта дійсно нам смакувало, особливо там м'ясо, курка, ну, овочі, фруктів мало, от чого мені бракувало. Але ми поїхали в старий маркет і е, в старе місто один раз їздили і накупили там собі манго і щасливі. <laughs> І наш гештальт по фруктах був, <laughs> можна сказати, закритий. Що ще можу сказати про відпочинок з дітьми? Класно, що тут є анімація. Це є не у кожному готелі, наскільки мені відомо, і не завжди вона адекватна. Тут класно. Є гарний амфітеатр, ми туди, ну, не кожен вечір, але часто ходили. І дітям була забавка, і для дорослих потім була вечірня шоу-програма, якби є чим зайнятися і відпочивати. Хоча, я не знаю, для мене тут, в принципі, просто бути біля моря – це вже кайф. Просто бути в безпеці і не озиратися на кожен літак, який летить, це вже круто. Ми справді тут відпочили головою. Ну, якби від новин ми нікуди не дінемося, ми все ж таки їх читали, плюс наші рідні залишились вдома, і це зрозуміло, що ми хвилювалися і, і розуміли, що ми все одно повертаємося там, де війна, і її не уникнути, та й зрештою є відчуття, що війна скоро буде всюди, тому таке. По бюджету поїздки. Е, ну, скажімо так, е, <laughs> я думала, що це супер дорого, але коли спілкувалася з іншими знайомими, які також сюди літали, ну, не конкретно цей готель, а взагалі в Єгипет, то якби це недорого, просто ціни такі зараз. І якби нас багато. Нас, рахуйте, шість чоловік, це троє дорослих, троє діток, і дітки рахуються майже як дорослі, там не, не дуже суттєво дешевше, там за устимами хіба не платили, тільки авіапереліт. А так, то все фактично рахується як за дорослого, тому, а зважаючи, що це бюджет однієї сім'ї, то якби це трохи для нас дорого. Але е, що, чим відрізняється ця поїздка від інших загалом, це тим, що я оплатила цю поїздку повністю з грошей, які назбирала е, роботою на Ютубі.
Е, воно насправді, ну, я цим горджуся і вважаю, що це велике моє досягнення, але з іншої сторони, щоб ви розуміли, ці гроші я збирала практично п'ять років. От в листопаді буде п'ять років моєму каналу, і весь цей час я, от, от, гроші з Ютубу приходили мені на окрему валютну карточку, треба було створити, аби отримувати гроші з монетизації. І, власне, за ці кошти ось п'ять років я збирала, аби один раз поїхати на вісім днів в Єгипет. <laughs> Воно так, знаєте, і сумно, і страшно, але щоб ви розуміли, які, власне, заробітки на Ютубі. Тому для мене дуже важливі ваші перегляди, ваша підтримка, лайки і коментарі, бо по великому рахунку вся ця робота на Ютубі, вона тримається на великому ентузіазмі. І не так за якийсь там фінансовий зиск, який тут насправді мізерний, на будь-яку іншу роботу, якби я влаштувалася, я би заробляла значно більше. Е, ну, так, звісно, на іншій роботі ніби там треба було працювати цілий день, це зрозуміло. Та все ж дуже часто в мене виникають в коментарях запитання, скільки ж я заробляю на Ютубі, ой, та скільки у вас там тої реклами, та ви там всі блогери зійшли з розуму, тільки заради грошей щось там говорите, розказуєте, показуєте. То, от, власне, для розуміння я тому озвучую ці цифри. Ну, я вважаю, що це дуже невелика сума за працю, бо це таки праця, це навіть не те, щоб фізичної праці, але дуже багато я себе вкладаю на Ютубі емоційно. І це багато коштує насправді, тому що свій ресурс, який ти ділишся з іншими людьми, який ти комусь передаєш, його теж треба чимось поновлювати. Тому, <laughs> а ви, звісно ж, ці відео всі дивитеся безкоштовно, тому, будь ласка, в якості винагороди для мене хоча б поставте лайки. А якщо маєте час, то напишіть кілька теплих слів, я буду вам за це безмежно вдячна. Нехай YouTube хоча б трішки почне мене просувати, бо останнім часом, ну, я розумію, що я рідко випускаю відео і через це перегляди зменшуються. Можливо, не такі резонансні теми зачіпаю, говорю про більше буденні, але, знаєте, кожен раз, коли я щось знімаю на YouTube, там, я могла би говорити про щось таке тригерне чи ще щось, але мені якось завжди незручно і не хочеться людей зачепити за щось болюче, бо всі ми зараз такі напружені і в постійному стресі. У мене таке враження, що кожна людина просто от так як сірник, трішки іскри, вона спалахне, і мені не хочеться лишній раз на цьому спекулювати, тому я дуже рідко якісь такі гострі теми, власне, піднімаю на своєму каналі, не хайпую на якихось таких речах особистих, тому, можливо, мої відео <laughs> і не такі резонансні. Та я не про це. Загалом я хотіла розповісти вам про те, що відпочинок має бути у кожного, і я щиро е, бажаю кожному мати таку можливість, е, власне, провести хоча б кілька днів біля сонця, біля моря, чи просто десь переключитися, бо це супер важливо. Наше ментальне здоров'я дуже сильно впливає на фізичне, на те, як ми, в принципі, почуваємося. Якщо не давати собі можливості відпочити, до речі, перед цим відпочинком у мене два тижні було таких трешових, стільки всього, бо треба було все закрити, всі якісь питання, хвости попідтягувати. Словом, я не хочу вдаватися всі ці деталі, але ця поїздка не була легкою і так, знаєте, а, Юлька знов поїхала кудись відпочивати. Ні, вона була така, знаєте, вистраждана, виплекана і дуже довго очікувана. Я на неї покладала дуже багато сподівань і дуже хвилювалася, аби е, ті мої очікування були виправданими, аби не було, знаєте, такого розчарування, коли ти чогось дуже-дуже сильно чекаєш, потім отримуєш, думаєш, і що? Це те, на що я чекала? Слава Богу, в нас все склалося прекрасно. Я дуже задоволена відпочинком, готелем, вибором. Рада, що ми поїхали, власне, у Єгипет. Не мали ніяких нюансів з москалями. Повторюсь, їх тут практично немає, хоча це такий досить популярний для них напрям. Якось у нашому готелі з цим все ок. Тут <laughs> купа знайшли знайомих з сусідніх областей. І навіть більше вам скажу, у мене таке враження, що тут не просто е, українці, а тут львівці, знаєте, з Львова і околиць, Івано-Франківщина, там Тернопільщина, дуже багато, от, власне, Західної України. І навіть багато українців, які зараз живуть за кордоном по інших країнах, вони теж також тут є, і ми їх зустрічали. Звісно, цей відпочинок не пройшов без докорів сумління, без відчуття, що це якийсь вкрадений відпочинок, що ти комусь щось винен, що не на часі, що ти не можеш цього робити. Ну, я думаю, що будь-хто з вас, хто ось зараз в період війни кудись їздив відпочивати, мав подібні відчуття і таку, знаєте, глобальну гризоту, чому, за що і чому весь світ живе, а ми не можемо. Ось, <laughs> я думаю, що хтось хоча б раз точно з таким стикався, дисонансом внутрішнім, з таким внутрішнім діалогом, і ви знаєте, про що я говорю. З порад для тих, хто планує відпочинок десь зараз, найближчими днями, можливо, на осінніх канікулах. Що я можу порадити, якщо ви їдете відпочивати з дітьми? Подбайте про аптечку, вона ніколи зайва не буде, про косметичку, це також один з <laughs> необхідних атрибутів, я вважаю, для комфортного відпочинку. А також обирайте надійних туроператорів, турагентів. Бо, власне, від того, як буде організований ваш відпочинок, і залежить те, що ви від нього отримаєте. А ще дуже і просто супер важливим є ваше налаштування. Те, чого ви очікуєте, те, з якими емоціями і е, бажаннями ви їдете у цю відпустку.
Важливо навчитися от відключатися від всього і кайфувати в моменті. Я вам покажу кілька кадрів, як це роблять <laughs> мої діти, і я насправді побачила в своїх дітях саме, особливо в Устинкою, ось цю неймовірну здатність бути в моменті, кайфувати від того моменту тут і зараз. І хоча в тебе за хвилину почнеться істерика, в тебе щось в житті піде геть не так, саме тут, саме в цей момент ти найщасливіша людина і ти кайфуєш від того, що ти можеш просто перебирати пісок в руках. Це можуть насправді хіба діти, і я дуже рада, що я їм подарувала таку можливість, нагоду, і вони, власне, це отримали. Що ж, друзі, буду на цьому завершувати своє відео. Дуже багато вже наговорила, скучила я за відео, давно не знімала, не публікувала і не випускала свої відео. Дуже хочу вже вийти в якусь таку рутину і робити це частіше, робити це більш як то плановано і прогнозовано, випускати якісь відео і повернутися у звичний свій темп. Знову ж таки, не можу нічого обіцяти, хто знає, що нас чекає завтра і чи взагалі я зможу випустити це відео, бо я от коли сідаю його зараз записую, я розумію, що може таке бути, поки я його змонтую, воно вже буде супер неактуальним і недоречним, в принципі, для публікації. Тому, можливо, ця моя <laughs> балаканина зараз зовсім-зовсім зайва. В будь-якому випадку, якщо це відео, відео опубліковане, дякую вам, що ви додивилися його до кінця. Можливо, я комусь е, стала світлим промінчиком в ці сумні дні, можливо, когось підтримала, надихнула, а когось навпаки розізлила в доброму розумінні цього слова. Бажаю вам такої спортивної, гарної злісті до якихось ваших особистих е, перемог. Усім решта, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, лайкайте, проявляйте активність під моїми відео. Не забувайте про мене, <laughs> аби я мала ще більше якоїсь мотивації, натхнення знімати, публікувати, робити свої відео для вас. До зустрічі у нових відео. Дякую вам за перегляд. Цьому па-па, з вами була Юля.